Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про три такі основні новини. Перша новина – це про своєрідну битву блогерів, яка буде відбуватися, і в нас буде вона тісно зв'язана от із е, магазином жетонів, з оновленим магазином жетонів і з Твічом, із Twitch дропсами. Друга новина – це те, що вже відома точна дата заслуженої нагороди дві тисячі двадцять третього року. І третя новина – це вже відомий практично на дев'яносто дев'ять відсотків основний герой новорічного наступу дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, поїхали. Перша новина – це у нас набори, командирське видання і дропси «Шлях до нагород». От, здавалось би, якась інформація така, якісь набори там у преміум магазині нікому не потрібні, але не все так просто. Тому що зустрічайте новий магазин жетонів із найкрутішими нагородами в останній варіації магазину жетонів, що триватиме з двадцять другого листопада одинадцята нуль нуль по тридцяте листопада одинадцята нуль нуль. У вас буде можливість отримати нагороди з улюбленими блогерами. Звісно, улюблених блогерів тут, я думаю, ні в кого немає. Я от дивлюся, наприклад, з цієї компанії тільки одного, але тим не менш ми зможемо забрати елементи кастомізації абсолютно безкоштовно. Що ми можемо отримати? Дивіться, максимально за завдання і за перегляди Twitch дропсів ми можемо отримати до сорока одного жетона. Далі я розповім, що ми зможемо забрати за ці сорок один жетонів. Перед цим хочу розповісти вам коротко по завданням, які нам потрібно виконати для того, щоб отримати по максимуму ці жетони, а потім пробіжимося ж, як кажу, по нагородах. Значить, Twitch Drops, дивіться трансляцію, щоб отримати п'ять жетонів у нагороду і розблокувати завдання. Виконуйте їх заради додаткових жетонів, які можна обміняти на нагороди в магазині жетонів. Тобто у нас завдання в загальному от поетапно будуть доступні з двадцять другого листопада шістнадцята нуль нуль по тридцяте листопада одинадцята нуль нуль. А, значить, перше завдання у нас, е, виконується за перегляд трансляцій на Twitch Drops впродовж триста шістдесяти хвилин. Дивіться, звісно, де активні трансляції, щоб не сиділи там якогось, наприклад, стрімера, який просто стрімає, а в нього, наприклад, відключені дропси. Ну, це дуже рідко буває, але буває. І от за триста шістдесят хвилин ви можете отримати п'ять жетонів і виконуєте завдання номер один. Далі, з двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада за сто вісімдесят хвилин ви виконуєте завдання номер два і отримуєте ще п'ять жетонів, тобто вже десять. Потім за триста шістдесят хвилин, так само в цей проміжок часу, ви можете виконати завдання номер три і отримаєте ще п'ять жетонів, тобто вже п'ятнадцять.
Із двадцять сьомого по тридцяте листопада ви виконуєте четверте завдання за перегляди, це наголошую, це за перегляди Twitch Dropsів. За триста шістдесят хвилин перегляду ви отримаєте ще п'ять жетонів, тобто сумарно двадцять жетонів. Далі йдуть завдання Twitch Drops, але вже в грі. Виконуйте нові завдання, щоб заробити додаткові жетони. У вас буде лише кілька днів, щоб розблокувати завдання через Twitch Drops і виконати їх у боях. От такі у нас завдання, дивіться, тут з тридцятого, з двадцять другого листопада шістнадцята нуль нуль по двадцять четверте листопада шістнадцята нуль нуль. Завдати шкоди з пробиванням броні двадцять разів впродовж будь-якої кількості боїв, тобто будь-хто це зробить, нагорода п'ять жетонів. Завдання номер два. З двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада зіграти три бої, завдати шкоди з пробиванням броні десять разів у кожному бої. І тут уже п'ять жетонів ще нам додається. Далі, завдання номер три. Так само в цей період зіграти п'ять боїв, посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І дається ще п'ять жетончиків. Це вже п'ятнадцять додатково до тих двадцяти, тобто тридцять п'ять. Завдання номер чотири. З двадцять сьомого листопада шістнадцята нуль нуль по тридцяте листопада шістнадцята нуль нуль зіграти п'ять боїв, мати дві тисячі одиниць завданої вами особистої і з вашою допомогою за рахунок виявлення та знерухомлення шкоди у кожному бою. І ви отримаєте ще п'ять жетонів. І всього в нас сумарно за виконання переглядів і завдань буде сорок жетончиків. А скажете, а чому там максимально сорок одну написали? Та все насправді дуже просто. Ще один жетончик у нас буде даватися просто по дефолту для того, щоб відкрити, е, цей магазин у поставках із тилу. І сумарно в нас буде сорок один жетон. Але це не важливо, якщо чесно, той один жетон він ролі ніякої не відіграє. Е, і чому ж ми їх повинні заробляти, ці жетони? Е, все насправді дуже просто, буде тимчасовий такий магазин жетончиків із усіма оцими стрімерами, так скажем, блогерами, чи як їх назвати. Буде десять наборів із десятьма, е, блогерами. От, наприклад, розбираємо на прикладі одного. Набір Skill Chill два. Новий командир, нульове, е, навичка бойове братерство, до-, досвід на дві додаткові навички, шість емблем, шість надписів, три деколі і два де стиль. п'ятнадцять жетончиків, е, це коштує, ви можете брати до двох раз на аккаунт. Тобто на тридцять жетончиків. Можна брати, наприклад, різних. От дивіться, Talk to McGoose, якийсь ось набір Quick Baby. Оце Quick Baby я дивився на, е, Твічі. Mayland, набір Awesome Epic Guys, набір Death Games. Я взагалі їх практично не знаю. Dakil Zor, ось набір. Е, Сіркон набір, New Multi два K, І набір Орзенел. От оці набори, плюс до того тут є з декольками набори. От, наприклад, в Орзенела оцього прикольний два дешний стиль. Я от один із тих блогерів, яких буду брати, от його конкретно, напевно, і візьму. Плюс до того є, у нас залишається, ми ж, якщо, наприклад, два набори беремо, у нас тридцять мінусується і залишається ще одинадцять жетонів, тобто десять. І ми можемо, наприклад, забрати або набір з деколями, або день преміум аккаунту. Або якщо ви не хочете брати набори, можете взяти, наприклад, дні преміум аккаунта. Вам вистачить аж на три дня, от дивіться, три рази на аккаунт, по десять, три дня можете забрати. Там уже дивіться. Значить, друге, що я хочу вам розповісти, це безпосередньо про заслужену нагороду, тому що вам повинні, ви повинні забрати заслужену нагороду за дві тисячі двадцять другий рік. Я більш чим впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків людей вже забрали. Але, можливо, хтось залишився, і вам треба до тридцятого листопада обов'язково забрати, потратити всі жетончики, щоб вони не прогоріли. Не дайте жетонам зникнути марно. У дві тисячі двадцять другому році всі гравці з вислугою більше одного року отримали жетони як частину заслуженої нагороди. Перейдіть у спеціальний розділ магазину, щоб обміняти жетони на три де стилі, преміум аккаунт, універсального члена екіпажу, удосконалене обладнання, бони й кредити, навчальний матеріал для екіпажу та багато іншого. Тобто, друзі, потратьте до тридцятого листопада всі свої жетончики по одній простій причині. Наступна заслужена нагорода стане доступною тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, тож слідкуйте за новинами. Звісно, я зроблю огляд на цю всю подію. тридцятого листопада це в нас виходить четвер, уже кінець місяця, наступний четвер, от буде в нас заслужена нагорода. Це дуже крута подія, всі її чекають, огляд зроблю. Далі остання новина, яку я хочу сьогодні розглянути, це відповідно з'явилася сьогодні, от такий з'явився скріншот. Бійці, час настав. Вгадайте, яку знаменитість ми запросили на новорічний наступ цього року. І тут е, така завуальована картинка, написано новорічний наступ, кобра намальована, дивіться, в три де стилі, напевне, в новорічному, тому що гірлянда, я спочатку подумав, що це два де стиль, ні, це три де стиль. І всі ж почали писати свої версії, а потім з'явилася буквально інформація на, а, як його, ВОТ-експресі. Ось, новорічний наступ дві тисячі двадцять четвертого року, операція «Новий спеціальний гість», коротка інформація від ВОТ-експрес. Цього року спеціальним гостем, ймовірно, стане британський актор і колишній футболіст Вінні Джонс. Вінні Джонс, він же Вінсент Пітер Джонс, народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у містечку Вотфорд, валійський футболіст і британський кіноактор. Він представляв Уельс дев'ять разів. Дебютував як актор у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у фільмі Гая Річі «Угода». Він знявся в кількох десятках фільмів, зокрема шістдесят секунд, Уривок, Останній шанс, Код доступу, Європодорож, Нічний м'ясний поїзд. Йому майже завжди дають ролі крутих хлопців, часто бандитів.
Е, дивлюся по вашій реакції, хтось обрадувався, хтось ні. Звісно, тут реакція так собі, не знаю. В принципі, це не найгірший варіант, якщо чесно. Е, от попередні нові роки у нас же ж було Арнольд Шварценеггер. Це дуже крута зірка, всі його знають, термінатори, всі справи. Потім була оце останній новий рік Міла Йовович. Також непогано. Тут навіть підвезуть, я так думаю, три де стиль на кобру, тому що, судячи з цієї картинки, напевне, все ж таки три де стиль буде. От такі от справи. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте коментувати, що вам найбільше подобається. До речі, ті, хто прохали мене ставити тайм-коди, я вже їх ставлю. В попередньому відео відкоригував, тепер є тайм-коди і в цьому відео вони будуть. Все для зручності вашої, так що не забувайте проставляти вподобайки. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.